Всім привіт! Ви на каналі Adventure Ukraine. Ми переходимо на зимовий формат подорожей. Ми починаємо їздити лише ґрунтовими дорогами, бо так тепліше та й цікавіше. Тож, як пройшла наша перша зимова, звісно, в лапках подорож, ви можете побачити в цьому відео. На нас чекали виключно дороги з м'яким покриттям, тому декілька учасників привезли свої мотоцикли на причепі, що цілком логічно і правильно. Пиляти зубату гуму на асфальті немає ніякого сенсу, та і задоволення це, я вам скажу, так собі. Тож, восьма сорок п'ять ранку на годиннику, і ми зустрічаємося біля Новуса на Богатирській. День обіцяє бути класний, що по подорожі, що по компанії. Тож беремо вже традиційний набір для пікніка, щоб було чим пообідати, та відправляємося на точку старту в село Хотянівка, це Вишгородський район Київської області. Там на нас вже чекали інші учасники нашого туру. Ми їдемо на таких мотоциклах, це Honda Transalp, Africa тисяча сто, B M W тисяча двісті G S та H три B M W G S дев'ятсот, Norden дев'ятсот один, C F Moto чотириста п'ятдесят, K T M триста дев'яносто, Kove триста та Geon триста, який, е, був найшвидший в нашій компанії. Як ви бачите, з нами їдуть набагато легші мотоцикли, і звісно, що у них що по вазі, що по гумі є перевага. Та формат поїздки у нас це суто подорожі, кожен їде відповідно до свого скіла.
Тому сказати, що було якось важко на важкому мотоциклі на турендуро, я не можу, було все дуже-дуже класно. Стартували ми вчасно о десятій годині, та вже за п'ятнадцять хвилин пісок робить свою підступну справу. На одному з поворотів перше падіння. І, чесно кажучи, що можна було вляпатися в гівно в прямому смислі цього слова.
Да, мо... Боже, як тобі пощастило, це просто капець, блін. Ну дивись, дивись. Тобі пощастило. А не вступи тільки.
Та вдача була на нашому боці, і всі учасники та мотоцикли дивом залишилися чистими на деякий час, звісно, та змогли продовжувати подорож. З нами були райдери, які перший раз їхали на ґрунт. Трималися вони, я вам скажу чесно, як тигри. Сам так починав і знаю, що у них все вийде, головне регулярне тренування. Тож в описі під відео є посилання на інстаграм, пиши і, можливо, вже на ці вихідні ми будемо катосити разом з тобою. Саме так сталося з одним із підписників, який написав напередодні ввечері, і вже на наступний день він в команді з нами катається та відпочиває, подорожує. Тож, хочеш подорожувати з нами, не соромся, пиши. Мотоцикл, я вам скажу чесно, не зовсім зимовий вид транспорта, та хто катає взимку, знає, скільки видів снігу буває в залежності від погодних умов. З піском майже така сама ситуація, і сьогодні пісок ідеальної вологості. Їхати дуже приємно та впевнено. А от на мокрому опалому листі потрібно бути завжди дуже-дуже уважним. На маршруті нам трапилася ділянка з нахилом, яка виглядала простою та змусила попітніти, звісно. І чим тяжчий мотоцикл, тим більше зусиль потрібно було докладати. Та, як кажуть, гуртом і батька бити легше, тому цей підйом був подоланий колективно, по три людини на один мотоцикл, але ми всі справилися з цим. Вам моя порада, якщо мотоцикл обладнаний електронними помічниками, на ґрунті, на м'якому, м'якому сипучому піску, просто вимкніть їх взагалі, вони вам тільки заважають. Трохи проїхавши гарним лісом, я зробив зупинку, щоб впевнитися, що всі на місці, та продовжив подорож уже останнім. Коли проїздили березовий ліс, кольори вражали трохи. Шкода, звісно, що ми не потрапили сюди пару тижнів назад, коли листя ще було на деревах, та все одно тут дуже-дуже гарно. Кольори – це просто щось неймовірне. Зробили рандомну зупинку на обводному каналі Київського водосховища, якраз в такому місці, що він походив більше на якусь гірську річку. Місце виявилося дуже-дуже гарним. Ось для порівняння інша ділянка, також цього ж обвідного каналу, зовсім з іншим видом, але виявилося, що тут грибів набагато більше. Їх назбирала більш швидка група, яка вирвалася вперед та чекала на нас. Так, ми їдемо не завжди разом, темп у всіх різний. Хто швидший, чекає на того, хто тільки опановує офроуд, кожен їде в комфортному для себе темпі.
Близько чотирнадцятої, подолавши першу водяну перешкоду, у нас була зупинка на обід біля пожежної водойми. Якраз був стіл з лавками, перша швидка група, яка везла вугілля, розвела багаття, та вже за півгодини прибула провізія, і ми прийнялись готувати обід.
А вот так вот с разгона самому?
Сьогодні у нас справжні колбаски-синдички, смачні, я вам скажу, не те слово. Так, вони готувалися, довше готуються, чим звичайні там сарделі, але це того вартує. Приблизно півтори години часу на цій локації ми провели. За собою прибрали, нічого не залишили. Моя порада, якщо ви берете з собою е, прибори, то беріть дерев'яні, не беріть пластикові. Ну, я маю на, на увазі тарілки, там, вилки, ложки. Беріть дерев'яні, їх потім можна е, просто кинути в багаття і за собою нічого не залишити. Багаття ми, звісно, затушили та відправилися далі. Маршрут стає набагато цікавішим вже, з'являються невеликі калюжі, багнюка, і дорослі чоловіки перетворюються на дітей, які міряють де глибше та брудніше. Ще та, я вам скажу, забавка, мотоцикли стали такі грязнючі, одна з калюж виявилась дуже такого специфічного запаху, що над нами навіть почали літати мухи. <laughs> Але все класно, весело, з кожним кілометром мотоцикли ставали все брудніші і брудніші. Після цих водних процедур нам дуже захотілося кави, ми заїхали до ресторану, всередину, звісно, не заходили, бо були дуже-дуже брудні. Попросили каву на виніс, на парковці попили, попрощалися з частиною команди, яка вирішила все-таки їхати асфальтом, хто вже додому, хто на точку старту. Це цілком вірне рішення, яке я особливо підтримую. Е, потрібно вміти все-таки знайти момент, коли все ще в кайф. І в мене були випадки, та й не тільки в мене, в моїх друзів, коли травму отримували із-за втоми. Тому що е, зупинитися вчасно – це дуже гарне вміння. І якщо ви втомилися, краще вже зробити паузу. Або відпочити, або вже завершити поїздку. Деякі учасники так і зробили. Я цілком це підтримую. А ми їдемо далі на ґрунт. Дорога знову стає більш сухою, вже немає тої кількості калюж. Дорога з ідеально рівним неглибоким піском. Їхати дуже класно, навіть на стоковій гумі. Ковзання контрольовані та впевнені. З заходом сонця починає темніти та холодати, звісно. А коли вже стало досить темно, дуже рятує додаткове світло, та і взагалі нічні поїздки лісами для мене це не вперше, в цьому є свій шарм та загадковість. Уява малює в темноті різних монстрів, та катати вночі це дуже-дуже класно.
за умови, що у вас дуже гарне світло. Останні декілька кілометрів ми проїхали по асфальту, заїхали на мийку, бо після такої поїздки потрібно було помити мотоцикл від багнюки. Це був фініш нашої маленької подорожі, довжиною трохи менше ста кілометрів. Всім, всім дякую, хто прийняв участь в ній. А до вас прохання, якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі. Ну і звісно ж пам'ятайте, що найкраща подорож – це та подорож, в якій ви особисто прийняли участь. Всім пока!